99-й рік народження відзначає жива легенда нашого часу, герой України, почесний громадянин Києва Євген Березняк. В Другу світову група під його керівництвом врятувала Краків від руйнування фашистськими окупантами. Саме він став прототипом усім відомого майора Вихора. Секретом свого довголіття Євген Березняк поділився з нашими кореспондентами.
За рік до сторічного життєвого рубежу Євген Степанович Березняк, на жаль, вже практично не бачить, погано чує, але має прекрасну пам'ять, сам пересувається та доглядає за собою.
Сам не ожидал и никогда не думал, что я доживу до такого возраста. Чувствую свои ноги и думаю, как они могли ходить 99 лет. А ходил я очень много.
Бувало, що 2 дні його група змінювала місце дислокації, долаючи десятки кілометрів територією Польщі, Словаччини, України. Найбільше Березняка шанують за операцію, проведену у 1944 році. Група «Голос» під його командуванням врятувала Краків від знищення. Одразу після виконання операції він потрапив до гестапо, дивом утік і загримів у фільтраційний табір НКВС. 20 років про подвиги Березняка ніхто не знав. І лише після остаточної реабілітації в 1965 році про нього заговорили. Потім була книжка Юліана Семенова, а за нею фільм «Майор Вихор». Всі ці роки виживати допомагала дружина Катерина та почуття гумору. Саме сміх найкраще продовжує життя, переконаний Євген Степанович, і жартує постійно.
Катерина у мене молодша від мене на багато років, на 13 років.
Ну, так что? Ну.
Але я її міняти вже не буду.
Повоєнне життя Євген Березняк присвятив освіті. Він написав більше сотні наукових праць, а також посібники та підручники. Останнім часом, коли писати не в змозі, диктує помічникам. Праця – це запорука довголіття, переконаний Березняк.
Люблю працю. Я без праці очевидно, не жив би так довго без праці. Мене шанують за мою працю. А ця шана – це сама висока нагорода.
Шана від людей теж умова довголіття, каже Євген Степанович. У день народження в його оселі не змовкає телефон і не зачиняються двері. Вітання лунають із Росії, із Польщі. У родині Євгена Березняка голова КМДА Олександр Попов уже втретє.
Мы гордимся, что он киевлянин, гордимся, что имеем возможность с ним общаться, гордимся, что он до сих пор вот пишет труды, научные в том числе. Мы желаем ему здоровья, конечно. Спасибо вам большое.
Наостанок майор Вихор побажав усім любити життя, і воно буде довгим і щасливим, як у нього. Анна Павлик, Костянтин Царинок, телеканал «Київ».